Ви хочете купити перший свій шосейник, але не розумієте, чому один коштує дев'яносто п'ять тисяч, інший коштує двадцять п'ять тисяч. Тому сьогодні я вам розповім, як обрати свій перший шосейний велосипед, щоб він приносив вам задоволення на кожному кілометрі. Всім привіт! Мене звати Макс, я тренер з triathlon і це канал VeloGO. Тут я буду розповідати про велоспорт, triathlon та речі, які будуть вам в нагоді, будуть допомагати ставати швидшими і сильнішими, отримувати максимум від ваших тренувань. Останніми роками шосейні велосипеди стали дуже популярними. Вони швидкі, легкі і дуже круто виглядають. А от обрати для себе саме свій потрібний варіант – це непросто. Бо моделей є дуже багато, сотні просто. Вони схожі зовні, але на дорозі поводяться по-різному і мають різні технічні характеристики. Пам'ятаю, як я обирав свій перший шосейний велосипед, він ще на той час коштував п'ятсот доларів. Я не розумів толком, що я обираю, що саме потрібно звертати увагу, яка там трансмісія чи щось інше. Взагалі було якби не до цього. Перші сто кілометрів, які я проїхав, були доволі болючими, скажімо так, але тоді я зрозумів, що до вибору велосипеда потрібно відноситися дуже ретельно і правильно. Тобто це не просто якийсь бренд або колір, тобто це трошки більше. Щоб не витрачати гроші дарма і обрати велосипед, який буде підходити саме вам не тільки за загальним зовнішнім виглядом, але й по технічним характеристикам, потрібно знати деякі основні речі, про які я сьогодні вам розповім. Давайте розбиратися з цим більш детально. Поговоримо про типи шосейних велосипедів за їх призначенням. Перше – це шосейний або ще, як кажуть, груповий велосипед. Це легкий універсальний велосипед з мінімальною вагою, щоб легко долати підйоми і швидко набирати темп. Це буде оптимальний варіант для аматорських стартів і просто щоденного катання. Кожного іменитого виробника є такі моделі. Наприклад, це orbea Orca, merida Sculptura, Giant T C R. Другий варіант – це аеровелосипеди. Такий саме у мене моя merida Reacto, на якій я доволі багато і в основі катаюся. Аеровелосипеди відрізняються тим, що мають оптичну, тобто таку сплюснуту форму труб і вузьке кермо. Виглядають як справжні боліди, як саме машини Формули один. Вони створені для максимальної швидкості на рівних трасах або гонках, де кожна секунда є важливою і її треба вигризти. Тут аерошосер буде вам в поміч. Але вони жорсткіші і менш комфортні на прям довгі дистанції. Наприклад, це може бути orbea Orca Aero, merida Reacto, така як в мене, або Giant Propel. І третій варіант – це Endurance. Це універсальні варіанти, які підходять багатьом початківцям. Посадка у них вертикальніша і вібрації гасяться краще. І можна їхати сто плюс кілометрів без дискомфорту. Ці велосипеди для тих, хто хоче кататися довго, стабільно і з задоволенням. Наприклад, це може бути orbea Avant, Merida Scultura Endurance або Giant Defy. І ще треба згадати про окрему касту. Це велосипеди для triathlon. Вони створені виключно для гонок на час. У них є своя окрема геометрія рам, спеціальні керма, такі як а, те, що називають аеробари, на яких ви лежите. Там потрібно виставляти окрему посадку. Зазвичай до цього потрібно адаптуватися, вона не досить зручна, але якщо у вас є достатній рівень гнучкості, якщо ви розумієте, як їхати на цьому, і з досвідом, керованість і комфорт на цих велосипедах значно покращуються. Я тому приклад. Але це зовсім інша історія. Про ці велосипеди ми поговоримо у наступних відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити це відео. Далі ми поговоримо про ширину покришок, те, що вам потрібно знати. Раніше вважали, чим вузькіші покришки, тим швидше ми будемо їхати. Їздили на двадцять три двадцять п'ять міліметрів, і це був стандарт. Навіть я пам'ятаю, колись їздив на двадцять три міліметри. Це було дуже жорстко. Зараз тренд змінився. Все частіше зустрічаються покришки двадцять вісім, тридцять і навіть тридцять два міліметри. Ви спитаєте, чому? Бо ширші покришки будуть давати більше комфорту. А комфорт – це один із ключів до результату. Коли тіло не страждає від кожної вібрації, ви можете довше тримати потрібну вам потужність і просто насолоджуватися їздою. Але інколи потрібно трошки постраждати насправді. Особливо для наших доріг це <laughs> максимально важливо. Я ось, наприклад, сам перейшов зараз на більші покришки і взагалі не уявляю, як я раніше їздив на двадцяти трьох. Наступний важливий момент – це трансмісія і гальма, тобто групсет. Трансмісія відповідає за плавність перемикання, вагу велосипеда і ваш комфорт на довгих дистанціях. Для новачків ідеально підійдуть це Shimano Tiagra або сто п'ять. Хороша ціна за чудову якість. Це надійно перевірено часом і сотнями тисяч кілометрів. А от Ultegra або Dura-Ace легші, точніші, але значно дорожчі. Якщо це ваш перший шосейник, не женіться за профі. Базового рівня більш ніж достатньо. Але якщо у вас є бабки, то купляйте обов'язково краще. Я ось завжди думав, чому люди купляють свій перший велосипед там максимально топовий. Навіщо? Просто, якщо можна купити простіше і потім підвищити рівень. Але зрозумів, що якщо у вас є така можливість, чому б не порадувати себе? Головне, не забувайте слідкувати за станом трансмісії, вчасно обслуговувати велосипед, тоді все буде у вас дуже добре перемикатись, працювати і не підводити вас на дорогах. Далі переходимо до одного із ключових пунктів – це матеріал самої рами. Найчастіше вибір стоїть між двома – це алюміній або карбон.
Філософське класичне питання, чи зразу брати карбон? Якщо ваш бюджет обмежений, беріть алюмінієву раму, вам цього ось за очі просто вистачить. Тут а, краще, знаєте, як мені здається, що взяти, можливо, алюмінієву раму, але більш кращу трансмісію, наприклад, сто п'ятку. Або краще вкласти ці гроші, які ви збиралися витратити на карбонову раму, в вимірювач потужності. Це дуже корисна і потрібна річ, якщо ваша задача прогресувати в тренуваннях. Це те, що допоможе вам тренуватися продуктивніше і ефективніше. Сучасний алюміній – це легкий, жорсткий технологічний матеріал. Ну і як ви розумієте, головне – це вирішує сама людина, яка сидить на велосипеді, тобто її ноги. Фізична форма все ж таки буде головніше за раму. Але якщо у вас є можливість і бюджет ваш не обмежений, то я все ж таки радив би обирати одразу карбоновий велосипед. І паверметр обов'язково до нього. Далі поговоримо про геометрію і посадку. Ще одна важлива річ – це геометрія самої рами. Є більш комфортні з вертикальнішою посадкою завдяки високому кермовому стакану, а є спортивні з більш агресивним положенням. Якщо ви плануєте тренуватися для задоволення або тренувань, беріть endurance геометрію. Зазвичай такі геометрії вміщують більш широкі покришки, що буде давати ще більше комфорту і практичності. Якщо хочете брати участь у гонках, тоді ваш вибір буде рейс. І саме головне – це підібрати правильний розмір самої рами. Це буде таким критично важливим критерієм для комфорту і ефективності вашої. На сайті VeloGO завжди вказано діапазон розміру по кожній моделі і діапазон зросту. Про геометрію ми вже знімали детальне відео, тут можете подивитися його за посиланням вище. Щодо додаткових моментів, на що вам також потрібно звернути увагу. Перший момент – це сідло. Сідло базове, яке стоїть на велосипеді, який ви купляєте, не завжди підходить. Але якщо воно вам підійшло, тримайте його як ваш золотий грааль і не змінюйте, катайтеся на ньому, запам'ятайте його. Ви щасливчик, вам дуже повезло, якщо сідло вам зразу підійшло. Я пам'ятаю, як е, я вибирав ці сідла, е, різні, тестував, міняв, і скажу вам так, що для шосейних велосипедів завжди з цим простіше, а от для тріатлонних трошки складніше. Але знову ж таки про це в наступних відео. Тому сідло – це дуже важлива і корисна ваша інвестиція, тому що наскільки ви можете Всидіти у сідлі грає дуже велику роль, як ви розумієте. Далі це педалі. Як ви розумієте, контактні педалі – це річ, яка йде допом, mtb або шосейні. Це дуже гарна інвестиція в вашу продуктивність, як би ви не каталися, як просто аматор або вже досвідчений велогон. Ну і відповідно важливий момент – це сервіс і обслуговування велосипеду. Вчасне обслуговування – це ключ до того, що ви, перше, не зламаєтеся десь на дорозі, друге, ваша ефективність буде зростати. Також поговоримо про типові помилки, які допускають люди. Розповсюджена помилка основна – це коли людина купує собі новий велосипед, але одразу не купує допи першої необхідності, я би так сказав. Запам'ятайте, обов'язково не виїжджайте без шолома, ремкомплекта та освітлення. Це все речі, які є першою необхідністю і мають бути у вас з покупкою вашого велосипеда. Їх ви можете також знайти в магазині VeloGO. Наступне – це розмір рами. Якщо ваш зріст на межі двох розмірів, краще обирайте менший. Він буде мати кращу керованість. І також ви можете протестувати різні моделі, спробувати різні варіації, різні групсети. Це ви можете зробити прямо ось в магазині VeloGO. Тут ви бачите, є багато варіантів на вибір. Ви можете покататися прямо в магазині, спробувати відчути, що вам краще. Тому, коли є така можливість, є такий вибір, чому б ні. І отже, давайте підсумуємо. Головне, велосипед має вам візуально подобатися. Це, як на мене, основне. Він має бути гарним. Далі, ви маєте визначити свої цілі для катання і, відповідно, від цих цілей обрати свій варіант велосипеду. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал VeloGO. А також напишіть в коментарі, на якому велосипеді ви зараз катаєте і чому ви його обрали. Мені цікаво буде почитати. Тому обов'язково переходьте в коментар і пишіть. Тому не переключайтеся, я буду регулярно з'являтися на каналі VeloGO і розповідати вам корисні речі. Побачимось в наступному відео. Всім пока!
My life, and I won't look back ever again.